Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Красті. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Я поки не знаю, з ким мені доведеться виживати, але якщо це будуть якісь божевільні дівчата або якісь монстри, я придумав, як я зможу сховатися на цьому одному блоці. Мені потрібно тільки роздобути дерево, щоб я і зміг його виростити, щоб воно було дуже великим. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар "Хочу іграшку", встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, а спочатку нам потрібно здобути один блок ґрунту. Що ж він не падає до мене у руки? Так, та коли я його взагалі зловлю? Так, нарешті, так, треба ще ось так. Я поставив його збоку, але, слухайте, друзі, якщо я на нього стану, то я зможу не падати донизу. Так, зробимо ось так. Та що ж таке? Чому вони мені не падають у руки? Є, нарешті! В мене ще один є. І ще. Так, ну цього вистачить. Ох, що ж це таке за халепа, та? Я не змог поставити знизу цей блок. Сподіваюсь, що. О, оце мені подобається. Так, давайте здобудемо ще цей блок. Ставимо сюди, сюди. І дивіться, в мене вже майже готова платформа, щоб я зміг.
Ось тобі укольчик, Красті.
О, що? Яка вона гарна! О, друзі, яка вона красива, ви бачили цю медсестру? Так, треба придумати, як її заманити на побачення. Так, треба побудувати. О, так, друзі, щось з моєю головою. Я нічого не розумію. Що зі мною відбувається, та? Так, треба роздобути блоки. Так, треба скупитися та щось зробити, щоб ця медсестра в мене закохалася, ви бачили? Так, ні, це якісь дуже погані думки. Я не можу так це контролювати. Воно мені зробило якийсь укол. Мене так задниця болить. Що ж робити, що ж робити? Так, можливо, мені впасти. Сподіваюсь, що це допоможе. Так, ні, що ж так боляче, та? Так, о, моя голова. Нічого не.
Привіт.
Що? Так, вали з мого одного блоку, в мене тут побачення.
Як це вали?
А ось так, бери та вали.
А чому?
Я тут.
Ми ж нормально спілкувались.
Так, слухай, не заважай мені, мені потрібно вигадати, як запросити на побачення цю медсестру. Так.
Кого? Медсестру?
Медсестру, так вона мені зробила.
Ти що, з глузду з'їхав, Красті? Що з тобою?
Зі мною все нормально. А ось що з тобою?
Ти ж казав, що ти її ненавидиш.
А! Так, як я боляче зараз впаду. Ні-ні-ні-ні-ні. О, так. О, слухай, мене якісь.
Красті, в тебе все нормально, може, в тебе температура?
О, слухай, я не знаю, але в мене якісь проблеми. А, вона мені зробила якийсь укольчик. Так, треба зробити, побудувати дерево.
Так і знала, що це не просто так.
Так.
Ти взагалі пам'ятаєш, що ти мені сказав?
Так. Щось сказав, але не пам'ятаю що.
Ага, сказав, що ти хочеш зробити побачення для цієї медсестри.
О, диви, що зміг виростити. О, ти бачила?
Ого!
Так. Ой-ой-ой-ой, друзі, щось знову болить голова. О, ні, я хочу піти на побачення з цією медсестрою.
Знову? Красті, що ж Нарешті воно робити? все працює.
Так, Красті, ти закоханий в мене.
О, яка ти красива!
Що? Ти чого тут? Ану пішла звідси! Не чіпай його!
О, йди ще один укольчик зроблю, а ти вали звідси.
Ай!
Донизу. Ми з Красті будемо завжди. Йди тебе цьомну. Муа!
О, муа! Яка вона гарна! Так, друзі, треба щось вигадати, щоб я їй сподобався дуже сильно. А ти що тут робиш? А ну-ка, валика звідси.
Як що роблю? Так, в мене є укольчик один.
Так.
Вибач, Красті.
О, що так боляче? Та, як, що ти там скинула?
Так.
Що ти тут взагалі робиш?
Як ти себе почуваєш, Красті?
Я себе почуваю дуже нормально, але щось голова болить. Так, о, диви, що я зібрав. Так, вугілля впало.
А, нормально це як?
Так, слухай.
Ти ще хочеш медсестру на побачення запросити?
Як ти взагалі тут опинилася? Яку медсестру ти що, з глузду з'їхала?
А, значить, так, спрацювало, все нормально.
Ти що? Я ненавиджу цю медсестру. Ти що несеш взагалі?
А мені казав дещо інше.
Так, о, дивіться, що я можу зробити. Я не міг такого казати, вона мені не подобається. Не бреши мені, ти що, хочеш мене обманути чи що?
Та ні, Красті, може, ти не пам'ятаєш, вона тобі зробила якийсь укол.
Так. Який укол вона могла мені зробити? Так і взагалі не заважай. Так, о. О, щось з моєю головою.
Я тобі заважаю?
О, так, ти моя медсестра.
Що?
Це хто? Звідки стріляють?
На. Так. В мене є завдання вбити тебе.
О, ні!
Все, прощавай.
Знову ти!
О!
Ану йди звідси!
Ненавиджу тебе, бензоголова.
Красті, з тобою все нормально?
Що? А, так, треба й подарувати квіти, зробити пропозицію, від якої вона не зможе відмовитися.
Ні, не нормально. Ще один робити. Так, КРАСТІ, знову вибач.
Так. А, що так боляче, та? Що ти робиш? Що ти що, мене ущипнула чи що?
А, ні, зробила тобі маленький укольчик теж.
Що в тебе в руці було?
Як ти себе почуваєш?
Який укол? Так, слухай, що ми тут робимо? А, я ж будую будиночок, щоб ховатися від зомбі.
Так.
Ось так.
А для чого ще раз будуєш?
Так, щоб ховатися від зомбі.
Так, а 5 хвилин тому ти його будував для побачення.
Ти взагалі що тут робиш? Для якого побачення з тобою?
Із медсестрою.
А ти мені... А, так, це якось дуже дивно. Так, ти мені подобаєшся. Або не ти. Що взагалі зі мною відбувається? Я що, сьогодні не з той ноги встав?
Я не знаю.
Чи що?
Так, роби, що ти хотів там робити, а мені дещо треба зробити там, на дворі.
О, я хотів... А що ти там вже робиш? Так, о, в мене є. Дивіться, друзі, зараз зробимо піч, ну, сюди, сюди, щоб тут було тепло. Так, о, дивіться, тут можна щось таке зробити.
Йди сюди. Дівчина бензопила, я тобі зараз твою башку рознесу.
Ні, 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 може, я встигну.
Що? Ти кого там рознести хочеш? Це що, тівімен?
О, ні.
Зомбі? О, ні! Я зараз їх всіх зарубаю!
Ні, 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 не чіпайте.
Вали, вали, вали! Зомбі селянин! Що?
Так, КРАСТІ, я тобі скину дещо.
Маленький зомбі!
Ось так. КРАСТІ, що з тобою? Чому ти такий неслухняний? Тобі що, хтось допоміг чи що? Клята дівка.
Звідки вона балакає?
Геть, тівімен!
Де вона?
Так, бос.
Вбити її швидко!
КРАСТІ, он візьми.
Добре.
Дивись, дивись, ось там.
Що? Де? Що тут відбувається?
Ось тут, заходь сюди, я тобі скинула.
О, так, дякую тобі! О, взагалі-то...
Ти зможеш захищатися від цієї медсестри, від цього ковбоя.
Так, треба купити. Так. О, так я й зможу їй подарувати діаманти, вона 100% закохається у мене, буде завжди зі мною.
Що?
Що це таке? Це якийсь Мед Ікс?
Ні, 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 ні.
Цікаво.
Ну що ж таке?
О!
Ану, пішла звідси! Чого прийшла?
Молодець, Красті, ти тепер завжди будеш мій.
Він не в своєму розумі.
О, яка вона гарна! О, я хочу жити з нею! Я хочу жити з тобою завжди!
Ні, це неправда, Красті!
Так, я також бачу, що він обирає мене, а не тебе, бовдурка.
Красті, це правда!
О, яка вона класна! Так, ну я їй побудую такий величезний будиночок, і ми будемо жити з нею.
Ні, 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 ні.
Так.
Залишайся там, Красті!
Відійди, Красті, зараз я вб'ю цю дівчину бензопилу.
Так, її треба ліквідувати.
Що? По кому там стріляють?
О, зомбі! Що ж тут коїться? Та я не можу, треба звалити. Де моя...
Йди звідси!
О, в мене є бензопила. Так, зараз я їх всіх розпиляю, зомбі! О, ні, я впав!
Ай! Нападають ці зомбі! Ненормальні!
Тобі гаплик, бовдурка.
Я не знаю, що з ними робити і як.
О, ні! Моя голова! Що ж таке? Зомбі! Що тут коїться? Вали, вали, вали! Алло!
Так.
Дівчина бензопила, що тут відбувається? Як я взагалі тут опинився? Я нічого не пам'ятаю.
Ага, тут відбувається щось дуже погане.
З моєю головою якийсь жах. Так, розкалюється. Так, слухайте, друзі, що це взагалі за такий металевий шприц? Слухайте, це потрібно викинути. Так, слухай, я як в тумані, якщо чесно. Так, що ж робити, що ж робити?
Так, звичайно, ти в тумані, тобі вона дала вже скільки уколів.
О, ні! Я що? Що мені робили уколи?
Так.
Я, мабуть, нічого не бачу, я...
І ти хотів з нею піти на побачення.
З ким?
З цією медсестрою.
З нею я на побачення? Я, мабуть, з глузду з'їхав!
Так, з'їхав.
Такого не може бути! Друзі, треба щось зробити!
Я не знаю, що вже робити.
Ці зомбі!
Як тебе вилікувати?
Так, вали, відьмо клята!
Мої антидоти не працюють. Працюють, але ненадовго.
О! В тебе є антидоти? Давай мені скоріше!
Вони вже закінчились всі.
Мені потрібно... Так, я зараз буду...
Це не допомогло.
Як не допомогло? Так, я, мабуть, це все вона зробила. Вона зробила якийсь укол, і я тепер з'їхав з розуму. Все пропало, друзі. І мені здається, що це аплик якийсь. Що ж робити, що ж робити? Треба мене... Я знаю, поки я в розумі, мені потрібно швидко себе забарикадувати, щоб я тебе не вбив або ще когось не пошкодив.
Та ну, ти мене не вб'єш, бо Ти мене не посилиш, але.
О, моя.
А як би так зробити, щоб вона тебе не забрала?
О, так. Що? Ти навіщо мене посадила сюди? У мене побачення сьогодні.
Що?
Сьогодні!
Це ж ти сам зробив!
Випускай мене! Бовдурка чи що? Ти навіщо мене сюди посадила? Алло! У мене сьогодні побачення з медсестрою.
Добре, що ти там сам собі все зробив і не можеш тепер вийти. Ось і сиди там. Що?
Зараз я тобі допоможу.
Це хто?
Знову він.
Чого мене ображаєте, алло?
Як же ж його позбавитись?
О, ні! Так.
Знову?
Що з моїм розумом? Алло! Дівчина бензопила, допоможи мені!
Що? Я допомагаю.
Так. Що вони тут роблять взагалі? О, так, дивись.
Та це ж твоя медсестра надсилає.
Так. Я її зараз знешкоджу!
Я нічого не бачу, дим.
О, ні! Який сморід! Треба з'їсти яблуко!
Не можу дихати.
Тримай, йди сюди, я тобі золоте яблуко скину. Так, в мене ще щось є.
Ой, а тут теж нема чим дихати.
О, так, о, диви, я, мабуть, вилікувався.
А, ні, ти ще більше зійшов з розуму.
Я. Що зі мною? Де мій одяг взагалі? Так, є яблуко, яблуко їм. Тримайся тобі, щоб ти також могла вижити тут.
Дякую.
Ах, ця бензопила мені завжди заваджає. Ах, ей, ти вімен, треба вбити її, або я вб'ю тебе. Ти казав, що ти найкрутіший мисливець.
Так, але їй допомагає.
Знову вона.
Я не можу вбити Красті.
Так розберись з нею, а Красті буде мій.
Красті, сиди там, я зараз її пошматкую.
О,
Ах ти, пошматкуєш. В тебе є бензопила, а в мене нема. Це нечесно.
Угу.
ти чула це?
Чесно, не чесно, в тебе є уколи якісь ненормальні.
О, ні.
Люди з розуму сходять.
Так. О, слухай. О,
О, ні, знову він.
Іди сюди, я тебе вб'ю, я не промажу.
Ай, не треба.
Це останнє твоє слово. Було.
о, ти вижила. О, дівчина бензопила.
Так, де він? Я зараз його розріжу на шматочки.
Він майже вбив тебе! Він кудись зник! Так, але вони не розуміють, що це я. Слухай, я перетворився на зомбі-селяна. Тепер вони не будуть розуміти, що це я.
А, ну,
Вони будуть думати, що я зомбі. І будуть шукати мене.
дуже на це сподіваюсь.
Так, слухай, треба вигадати. О, ні, але вони мене атакують!
А, зомбі тебе справжні зараз з'їдять.
Треба ховатися! Так. Я на гору, я на гору!
О, ні.
Поки я в розумі. Так, слухайте, друзі, треба якось вибратись звідси та зробити собі антидот, щоб я зміг вижити. Та ніколи.
Так, в тебе тут все в порядку. Ти ще в своєму розумі.
Так, я поки що в своєму розумі, але це зможе скоро закінчитися. Мені потрібно щось вигадати.
А я не знаю, як же ж тобі допомогти, як тебе вилікувати.
О, диви, там якісь шприци є. Можливо, я зможу знайти антидот.
А може, не треба?
Так, швидше, швидше, швидше.
Може, тобі ще гірше стане знову.
О! Так, вали, вали, вали! Допомагай мені швидше! О, ні, мене не розпили!
Та зараз!
Так, зомбі! Так, я на гору.
Їх дуже багато, я не можу впоратись. <coughs> Знову цей дим.
Подихай. Зараз я тебе спалю, бензопила. Де мій Красті? Гей, бовдур, вбий її нарешті.
Він не твій.
Я її вже ліквідував. Вона якимось чином вижила.
Так ще ліквідуй.
Що? Так, я поки живий. Слухай, в мене є антидот.
Залишайся там, Красті, зараз я його. Де він?
Так, я зомбі-селянин.
Де він дівся?
О, я не знаю, де він дівся, але він може вбити тебе. Це дуже небезпечно, вже світає.
Або тебе. Он він позаду, обернись.
А, все, тобі гаплик, вбий її швидше.
Ні.
Все, прощавай. Де тепер Красті? Ось так. А це що за зомбі?
Зараз я його знайду.
О, ні, вже світає, я орю. Все, валимо, валимо, валимо. Прощавай, бовдурка!